Друзі, вітаю вас! Нарешті це сталося. В київській студії зібрались мої найкращі, я б сказав, друзі, які мають дуже класне бачення для України, для майбутнього України. І в рамках програми Let's Think сьогодні ми тут спілкуємось. Ярослав Лукасік, я вітаю тебе, брате.
Вітаю.
Я дуже радий, що ти тут. Та програма, що ми з тобою робили, вона дуже подобалась людям. І насправді, кажучи, люди чекають, що ми це відновимо. І Геннадій Мохненко,
Навзаєм.
такий старий битий
Так осторожнее с аллегориями, зараз тебя понесет, да.
блогер, телевізіонщик, ведучий. Да. І головне, друзі, щоб він вискочив з цього іміджу двох портфелей, а працював сьогодні більш в рамках цієї програми. Хто ми, чому ми, що ми далі плануємо робити? Я хочу сказати, що ми якби стоїмо на порозі таких добрих подій, коли ми відновлюємо медійну активність в Україні, в київській студії і за межами Києва, всюди, де живуть люди, які звикли думати.
Угу.
І думати не тільки про те, що сьогодні, з чим вони стикнули сьогодні, а думати наперед, і це найважливіше. Тому ця програма, Ярослав, Let's Think, я дуже хочу тобі максимально допомагати її робити. Я вірю, що тут, в цій студії, і може і за її межами, де ти будеш приглашати віртуально твоїх найсвідоміших, найтаких опитніших, так, ну це бачите, в мене, експертів, да.
Угу. Експертів.
Ярослав, ти назвав так програму ще тоді Let's Think.
Угу.
Чому треба думати і про що треба думати?
Угу. Ну, звичайно, програма, вона була адресована до християн. І мені здається трошки, що у нас сформувалася така парадигма, можливо, за часи підпілля, за радянським часом. Є інші теж причини, да, наприклад, там пієтизм поширювався ще до війни, коли пробудження було, тобто така версія християнства, яка відділяє трошки розум від віри. І у нас така парадигма сформувалася, знаєте, що розум – це одне, а віра – це інше.
І цитуємо: не покладайся на розум свій.
Так. А це дуже цікаво, що люди цитують саме...
Особливо, коли не хочеться думати, не покладайся на розум свій.
Так, вони цитують приповісті 3.5 А от коли, ну от вириваючи трошки з контексту цей фрагмент, тому що коли прочитати всі 10 перших розділів приповістей, то ми бачимо, що розум, мудрість, знання – це є основна тема цих 10 <laughs> розділів.
У мене є один друг, у нього улюблене місце в Писанні, він ніколи не читав книжок, улюблене місце в Писанні – це багато читати, це тяжко для тіла, щось таке.
І поміж них для балансу є.
Утомительно для тіла.
Да, тому думати треба.
Знайшов, да.
У нас, ну, взагалі, моя віра, тобто моє християнство, воно трошки сформовано на базі от єдності розуму і віри. Що віра, вона не протиречить розуму. Християнство є дуже раціональним, Біблія є дуже раціональна. Це найбільш раціональний світогляд, який існує взагалі.
Я, Ярослав, маю нагоду подякувати тобі, що всі твої проекти, я дивився за твоїми.
Тому треба думати.
Ми познайомилися з тобою, коли Східноєвропейський лідерський форум ти робив.
Угу.
Да? І це все про думати, про розмірковувати, це про розум, це планувати, це дивитися, що сьогодні працює. І я, до речі, хочу сказати, дивіться, це така ну, якби платформа, де ми разом, together, я, медіа, можливість така разом, де класні проекти об'єднались на одній платформі.
Угу, угу.
І це тільки для того, щоб ці проекти були почуті.
Угу.
І, тобто кажучи, якщо ви бажаєте співпрацювати, якщо ви маєте бачення для України, якщо ви бачите те, що треба зараз робити, або чого не треба робити, виходьте на зв'язок, під'єднуйтесь, і я радий сьогодні дати змогу зараз більше казати Геннадію і Ярославу. І перше таке питання. Яке майбутнє бачите ви вже зараз, коли ще летять ракети, люди воюють, що буде потім?
Угу. Угу.
Що треба робити зараз, щоб якесь потім трапилось?
По-перше, я хочу сказати, майбутнє є.
Амінь.
Це вже важливо.
Я на днях розозлився на одного пастора. Я вже йому позвонив і сказав, я буду трохи пред'являти тобі претензії в своєму ефірі, тому що дуже багато людей мені прислали ссылку на його проповіді і кажуть, що це таке. Я прослухав, я думав, я позвонив йому, сказав, брате, не обіжайся, але ж я трохи пред'явлю тобі, я маю надію, що це буде потім спілкування, але ж от одна фраза пастора в неділю в служінні.
Угу.
У цієї країни нема майбутнього.
Ого.
Я такий, а!
Бачиш, от в цей же час.
Гена, з цією фразою дуже багато людей виїжджало ще до війни. Казали, нема майбутнього.
Ні, так а після чого я хочу схватити свій, як по-українськи, валізу і валіти. Да?
Так. Шукати країну, де є надія.
Да, і в цей же час, коли пастор із-за кафедри каже, у цієї країни нема майбутнього, японський журналіст...
Але, може, ти з контексту щось висмикнув?
Не-не-не, я ж не просто так. Я прослухав декілька про Україну все предали, Україну все разорвали на куски, нас кинули, нам оружие не дают, нас разорвут, дети все уехали.
Угу.
Я такий, в цей же час мій друг, японський журналіст, який приєднався до нашого капеланського батальйону 1,5 роки тому, взяв інтерв'ю, остався в Україні, працює з нами по фронту, і попросив хрестити його на Пасху, ми його хрестили, японця, і він працює в батальйоні.
Угу. Хреститься.
Місяць тому дав інтерв'ю Суспільному телебаченню і каже, продав своє имущество в Японії і каже, я буду з вами, у цієї країни є надія, у цієї країни є перспектива, я хочу жити тут. От японець новообращенный каже, тут є будущее и надежда, пастор каже, у цієї країни нема майбутнього.
А я тобі відповім.
По-перше, я хочу сказати принципово. Я вірю, що оцей Київ наш красавець, да, оця країна, улюблена нами, вона має дуже гарне майбутнє. Це перше, що я от кладу на стіл.
Угу. Ну, це ж в Біблії написано, ми ж віримо в Бога. І, ви знаєте, ми віримо в Біблію, а Біблія – це є історія, яка закінчується хеппі-ендом. І оце, знаєте, оце завершення, воно, ну, проєктується на будь-яку ситуацію. Це не тільки питання другого приходу Ісуса Христа. Тобто, наш Бог, написано у Єремії 29 розділі, що мої наміри для вас не на зло, а щоб дати вам надію і майбутнє.
Але я внесу трохи, дивіться, я внесу трохи, щоб ви зараз трохи захищались.
Оці дві речі, вони є обов'язково для кожної Божої людини.
Дивіться. Бог каже Мойсею, я приведу в землю. Ті, хто вийшли, не дійшли.
Угу.
Я хочу сказати, Гена, що воно не спрацює автоматично. Надія є, майбутнє є.
І майбутнє не втрачено. Це назва нашої
Майбутнє,
Автоматично не працює.
конференції нашого Союзу.
да, автоматично це не працює.
Да-да.
Надія є, майбутнє не втрачено. Да, щось.
Тому ми сьогодні сидимо тут, щоб розмірковувати, а що треба сьогодні робити.
Угу.
Бо той японець, який продав, він рік з тобою працював, він тебе чув, і він, мабуть, впевнився.
А цей рік ти на фронт їздив і мало казав. І люди поїхали з країни. Тобто ти винний. Щас сидив тут і кажи, що треба робити. Щоб люди не їхали, щоб люди вірили.
Ось не перетягуй мене в формат двох портфелей, бо я зараз тобі відповім трохи.
Ну так, добре. Ярослав, що ти бачиш, яке майбутнє і що треба робити?
Ну, да.
Ну, я перше, з чого я би почав, це те, що є Бог, і у Бога є плани, у Бога є задум, який завжди позитивний. Він завжди благий. Бо це, ну, такий Божий характер, це його сутність.
Сутність Бога.
Провидіння, мрія.
Вот. Тому все, от Божий план, він обов'язково закінчиться дуже позитивно. Але є другий варіант, є другий аспект, що життя, воно полягає на співпраці Бога з людьми. І іноді віруючим здається, що от я помолюсь, і там Бог щось зробить по моїй молитві. Звичайно, ти маєш молитись.
Це ще дуже добре, що він каже, я помолюсь. Багато людей шукають, хто помолиться, щоб все було добре.
Ну, але що таке молитва?
Якийсь помазанник помолиться.
Молитва – це діалог з Богом. Тобто ідея молитви полягає не в тому, щоб переконати божество. Так язичники моляться, вони роблять якісь там ритуали, от, бо їм здається, що вони можуть переконати божество. Тобто Бога не можна переконати, бо у нього є досконала воля. Тобто ідея молитви полягає в тому, щоб ми почули його волю і сказали так, амінь, погодилися, прийняли його волю, зрозуміли його план до кінця. Тому основна якість християнина – це вміти слухати. Це перша заповідь «Шма Ізраїль», правильно? Слухай Ізраїль. От слухати. От це є основне. Слухати для того, щоб почути і щоб діяти. Ось, тому що в псалмі написано 113-му «Небо Господу, а землю він дав синам людським». Да? Тобто є от Божа роль і є роль людини. Тому тут дуже важлива наша відповідь. Бог зі своєї сторони, він зробить все досконале.
Можна я зафіксую, бо дуже, прям для мене дуже зараз так, знаєш, як українською свіжо сказати.
Це точно. Угу.
Як, ну,
Так і кажи, да.
Так і кажи.
да, дивіться. Ми не намагаємось, якби Бога вмовити, благословити Україну, благословити нас, дайте нам майбутнє.
Угу.
Бог такий сидить і каже, якщо всі будете молитися, то може я це зроблю. Я думаю, що дуже важливу річ ти зараз сказав, що нам треба відкрити, що благий Бог хоче для України. І справа не в тому, що ми його вмовимо це зробити, а справа в тому, що ми почуємо, що він хоче, і почнемо щось робити те, що приведе нас до його плану, до його волі.
Що він хоче. До його волі.
Да.
Така ідея Біблії. Дивіться, всі біблійні герої від самого початку до кінця Біблії. Оце є люди, які колись почули голос Божий. І вони сказали амінь.
Ось я, пошли мене. Тобто я готовий виконати твою волю. Це не є люди, які там, ну, переконали Бога або ще щось, а люди, які почули. Оце є істота християнства, і є суть.
Все велике починалося з того, що Бог хотів і казав до людей. От беру тебе, хочу оце.
Це віра Авраама. От. Чому?
Та все. Я дивився за всіма. Історія людей, які з Богом щось зробили, все починалося з ініціативи Бога. Ну, може, навіть єдиний, хто помолився, як його звали, о, якщо б ти благословив, Явіс Голландський, да?
Угу. Угу.
Ну, якби нема нічого, що Бог казав, а він сказав, о, якщо б ти мене благословив, щоб я не горював.
Це теж треба... Ну, але це теж треба зрозуміти в контексті певному, розумієте?
Але все, ну да. Все ініціатива була на боці Бога.
Однозначно, так і завжди.
Ми віримо, що зараз Бог рішив, що нарешті треба класну медійну таку платформу підіймати. І ми просто якимось образом почули це.
Я не сумніваюсь в тому, що Бог рішив, що християни повинні робити якісне медіа.
Да. Я вірю, що є. Так.
Нас спасуть зараз язичники. Одна з моїх персональних, то я дуже трагічно це восприймаю, лідери мнения в стране атеїсти.
Угу.
Найбільш популярні впливові журналісти.
Угу.
Да? Юля Латиніна в
Невзор.
Угу.
пострадянському просторі. Книжка о том, що Ісус – це Бен Ладен, у которого все гарно склалося, і християни – це ІГІЛ, такий собі тех времен, у которого просто так от якось так случилось, що більш-менш зараз так виглядає. Вона написала дві книжки о цьому, і вона найвпливовіший журналіст зараз.
Угу.
Невзоров. Не просто антиклерикал, да, атеїст по убеждениям, найвпливовіший. Вони влияють. Я чую їх Харарі.
Так. О!
Харарі. Я його книжки працював, там лекцію робив. Коли я включаю телебачення, я чую його фрази з кожного політика українського.
Так всюди його книжки можеш купити, навіть в супермаркетах.
Вони прям в Африку прилітаєш, Харарі лежить, нічого нема. Банани і Харарі, понимаєш?
Навіть видання для дітей є, в коміксах.
І ти розумієш, що трапилося?
<laughs> Це як нова Біблія.
І вони влияють. Я чую фрази, включаю, наші політики говорять, я отак от, так, лейби такі, це латинінська фраза, це невзоровська фраза, це Харарі. Але ж християнський голос має звучати.
Але є у нас ті, хто якби і вірив в Бога, але так би впереміжку з матами він також нас вчить.
Що
Ну так.
Це ти про Арестовича, мабуть.
Ну, але ну, тому тут дуже важливо, щоб був виразний голос християнський. Що таке християнський голос? Справжній християнський голос – це голос, який, ну, який почутий від Бога, почутий від Всевишнього. Я розумію, що це дуже складно сказати, що от я кажу слова Божі. Я думаю, ніхто не має до кінця права так сказати, так, бо Бог є великою таємницею, але через віру ми все-таки приближаємося до нього.
Мені дуже сподобається оце «чує моє серце від Господа». Тут така, знаєш, от чує, але ж моє серце може трохи <laughs> і щось не те, ну, через мене, да? Але ж я щось чую від Господа, і я попробую це передати.
Угу.
Це не претензія на те, що от прям я голос Божий, але ж моє серце чує від Господа. Це дуже таке.
Угу.
Я чую, що в моїй країні є майбутнє. Я чую, що це гарне майбутнє. Я дійсно вірю, що Бог планує щось дуже гарне. Ось оця війна, да? Дуже різне відношення. З одної сторони, трагедія, катастрофа, все, нема майбутнього, треба валити зі страни. А з другої сторони, Мирослав Маринович, його фраза, яка мене просто шокувала, дякую академії, лекціям, його спрашують, як ви тримаєтесь у цей час війни?
Угу.
Він каже, розумієте, це найкращий час України. Я дуже жалію, що багато моїх друзів не дожили до цього часу. І ти такий, ракети падають на голови. О чому ви кажете? Що це таке? Він каже, багато поколінь українців мріяли побачити цей день,
Мріяли.
Угу.
коли Україна розправляє плечі, коли вона ізбавляється від імперського іга, коли вона дійсно становиться незалежна.
Угу.
Він каже, да, Україна кровавіє, але ж імперія канає. Я навіть вивчив нове українське слово «канає», здихає.
Угу.
І каже, коли ми сиділи в тюрмах в 70-ті роки, Хельсінська правозащитна спілка каже, Советский Союз казався всемогутнім, КГБ всесильним, але ж ми відчували запах, трупний запах гніючої імперії. Тоді, в 70-ті, а зараз ми бачимо, як вона вмирає. Ви розумієте, який різний підход?
Так.
Хватай валізу, вали, у цієї країни нема майбутнього, нас всі предали, нас всі кинули, нас разорвут, нас поделят, нас всі сплавят. І це один підход. Песимістів цей анекдот. Кум, тонет кум і кричить: куме, рятуйте, а то не тратьте, куме, сили, лягайте на дно.
Хтось бачить.
<laughs> Така позиція. А з другої, я вірю, що в моїй країні є майбутнє. Я їду по Києву, навіть зараз, коли ракети сьогодні, там десятки безпілотників, ракет лупили по моїй країні, але ж проїдьте по Києву, я не дуже часто тут буваю. Але ж я їду, нові райони ростуть як гриби.
торговля, центри, це не недвижимость і так далі. Я вірю в майбутнє країни. Я вірю, що ми, християни, маємо оцю надію. Господь благ, Він має благі якісь плани для всієї землі, для народів.
Угу. Так, він благ, тому оце повинно бути постійним християнським меседжем. Те, що надія є, тому що є Бог, Бог благий. І він не тільки благий, він також всемогутній, тобто він все може. Він, коли так подивитися на історію, чи біблійну історію, чи історію світу, ми бачимо, що Бог може навіть запрягти зло, щоб воно працювало на його досконалий план. В Біблії є, наприклад, приклад злий дух від Господа на фараона. Тобто фараон, злий фараон, який переслідував народ, який робив злі речі, але насправді оці злі речі, вони формували народ, вони допомогли відбутись світлій стороні історії, да? Чи Вавилонський полон, наприклад, наскільки він позитивно вплинув на Ізраїля, як такого. До цих 70 років Вавилонського полону це зовсім інший народ. Після цього це вже нація сформована за 70 років. Ось.
Ти маєш таке бачення, що ця війна допоможе нам, як нації, бути сформованою і...
Ну, це ж відбувається, Сергій. Це ж був от, Путін це...
Ти чуєш, я говорю українською мовою.
Ні, я ще не
<laughs> Ну,
Це що?
чую. На жаль, я ще не чую.
Це що таке вообще?
Це намагання розмовляти.
Я читаю українські книжки, навіть вірші кожного ранку, коли ми збираємось з батальйоном на таку нашу планерку, я читаю українські вірші. Та коли таке було? Я першу українську книжку прочитав.
і весь батальйон Маріуполь це робить.
Да.
Да. Давай, Ярослав, що ти можеш сказати? Що люди запам'ятають з цієї програми? Це перша програма, далі ми продовжимо.
Угу. Угу. Ну да, то, Бог може, Бог спроможний використати навіть зло, навіть оцю злу енергію для того, щоб вона працювала на його план. І ми це бачимо в Україні сьогодні. Ось, я осмілюсь, можливо, для когось це буде дуже, ну так, різати вуха, але я осмілюсь сказати таке, що Путін – це один з найбільших в історії українотворців. Тобто це є один із...
Так і є. Ні Петлюра, ні Бандера не навчив мене українською мовою спілкуватися, але Путіну вдалося.
Тобто Путін об'єднав націю, Путін побудив людей в Східній Україні, в Південній Україні до того, щоб вони пробудили в собі українську ідентичність, перейшли на українську мову, вивчали українську історію, захищали свою країну зі зброєю в руках.
Злой геній такий, да?
Це неймовірно. Цей Майдан там навіть такого не зробив, те, що зробила війна. Ось тому Бог спроможний все це зробити. І Бог, я точно знаю, що він працює на благо, на добро людей, тільки і виключно. І оцей меседж мусить мати кожен християнин. Інакше це не зовсім він християнин, він не подражає Богу.
Ось, це перше. Але другий варіант, другий аспект дуже важливий, що в Біблії також є постійний мотив від початку до кінця, що Богові потрібні люди. Для того, щоб на землі відбувалася його світла історія, йому потрібні люди. Його люди, люди, які будуть слідувати за його голосом, люди, які будуть реалізувати, які чують і мають в собі силу, завзятість, от є таке слово англійське determination, детермінацію, знаєте, певне таке визначення, щоб реалізувати цей план з посвятою.
Які чують його і реалізують те, що чують. Бо багато людей, знаєш, вони шукають волю Божу як щось незворотнє таке, що от що Бог рішив, то буде.
Фатум, певне, да?
Да, фаталізм такий.
Да. Да,
Тобто, скажіть мені, що буде далі, мені тікати чи ні, що буде далі, що Бог вирішив.
це інша релігія, це не християнство.
Тобто людина не чекає, що від нього щось залежить.
Насправді, ну, весь дух Біблії такий, що люди є партнерами Бога в реалізації його досконалого плану.
Так.
Тобто він є єдиний творець. Він є єдиний творець. Він запланував все. В Псалмі 138 ми читаємо, що в твоїй книзі записані всі мої дні, поки жоден з них іще не настав.
Угу.
Да? Тобто у нього є план, у нього є сценарій певний, який нам потрібно відкрити і реалізувати в нашій свободній волі. Ось тому для того, щоб в Україні відбулися позитивні зміни, оці зміни, які Творець має в своєму розумі, йому потрібні люди, які знають його волю, які, іншими словами, мають бачення для цієї країни, мають Боже бачення, вони живуть цим Божим образом для своєї країни. Притим максимально детально в різних сферах життя, в різних аспектах життя суспільства.
Я дуже хочу, я маю надію, що наступна наша програма буде навколо цього документа бачення.
Так і буде.
Але ж моє резюме дуже коротко. Господь переводить нашу країну з економ-класу в перший через ці випробування. Коли я повертався під час війни, я був дуже коротко в Сполучених Штатах, і я повертався в Україну. Неможливо в українській військовій формі знаходитись ніде. Люди підходять, кажуть, можна я вам каву куплю? Яка би не бажав? Кажу, але ж смотрю, очі горять, він щось бачив українську військову форму. Кажу, давай, карамель махіата, він побіжав. Другий підходить, мені футболку купував, подарував. Навіщо вона мені треба? Але ж він щось бажає зробити. Але бабушка якась пірожки принесла. В аеропорту, от я не можу працювати. Люди, але ж сажусь в самоліт. Мій помічник Стас молиться, щоб хоч одно місто було між нами свободно, вільне, тому що зі мною їхати рядом в економ-класі не дуже так. І вимолив він в одно місто, довольний. Перед взлетом підходить стюардеса. Каже, українці, дозвольте виразити вам нашу повагу і підтримку. І можна я вам зроблю подарунок? Каже, нехай ви ж, Стас помолодший, каже, ви візьміть, мені, каже, візьміть свої вещи, він нехай тут на 3 места розляжеться, а ви пойдемте, переводимо мене в бізнес-клас.
Я думаю, ну, удалось, життя удалось. Я такий, я заснув до взльота, дуже був втомлений, але ж це не все. Самоліт набрав висоту, хтось мене трохи так. Я відкриваю очі, стоїть капітан корабля. Парадна форма, фуражечка, стюардеси в рядок. Люди в бізнес-класі смотрять, що таке. Він каже, отак під козирьок, каже, звиняйте, що вас турбую, але ж дозвольте від мого екіпажу, від моєї країни, це було British Airlines, від British Airlines, від мене дозвольте виразити підтримку українському народові за те, що ви сражаєтесь за свободу. І каже, я хочу вам зробити подарунок. Нехай ваш помічник і ви візьміть свої вещи і пойдемте зі мною. І він приводить нас в перший клас. В перший. Я не знаю, скільки білет стоїть в першого класу трансатлантичний, мабуть, 8-10 тисяч доларів. І це кресло превращається в кровать, таке, знаєш, тут в тебе стінки, ти в своїй кімнаті, і меню у тебе там заказуєш, що бажаєш, тобі приготують омаров, крабов. Що... Коли я це бачу, 30 років тому я прилітав в Сполучені Штати, і коли мене питали, звідки ти, я казав, з України, вони так напрягались, типа, це де? І я додавав part of former Soviet Union. This is частина колишнього Радянського Союзу. Вони так коли кудись тебе клали на мапу. Да? Але ж зараз наша країна в першому ряду.
Тобто щасливе майбутнє для Геннадія Мохненка вже наступило. Він вже там живе, йому готують каву, він літає першим класом.
Осталось повернути родину в країну, возлюблену мою, діточок, і щоб ракети на голову не падали, і ми все відбудуємо, і ми пойдемо
<laughs> Так,
Ну, ось з
вперед.
дуже коротенько.
цієї історії, знаєте, я от такі, що Геннадій розказав, я два уроки взяв для себе. Ну, в зв'язку з темою, яку ми зараз говоримо, про яку ми говоримо. Тобто, по-перше, що от, в Україні є, за оці 1,5 року це було доведено, що в Україні є готовність, якась критична маса українців готові захищати свою країну. І вони це доказали всьому світу.
І будувати майбутнє.
Да, от, що вони готові змагатися проти ворога. І йти.
На це не мали надію західні лідери. Вони були впевнені, що ми станемо на коліна, Путін захопить все і нема країни.
Ось, і це переконало західних людей. І весь світ був захоплений. І він, я думаю, продовжує бути захоплений оцим. І це показує на те, що дійсно, ви знаєте, те самий Бог трошки думає про нас.
Наш.
Розумієте, що небо Господу, а землю він дав синам людським. Тобто він хоче знайти людей, для яких це важливо. Вони готові посвятитись заради своєї країни, вони готові посвятитись заради його майбутнього, вони готові платити ціну. І коли світ бачить, от коли світ бачить таких людей, знаєте, він готовий підтримувати їх.
Це характер Божий.
От це яскравий приклад.
ну, який виникає ось цієї історії.
Друзі мої, це програма Let's Think, і це перша програма. В студії Ярослав Лукасік був, Геннадій Мохненко. Те, що я запам'ятав з цієї програми, я хочу сказати, я вірю, що це дуже важливо. Майбутнє є, тому що Бог добрий, і Він планує. І завдання наше не вмовити Бога благословити Україну, а почути від Бога, що Він хоче зробити, як Він хоче благословити і що ми повинні робити. Це не приходить автоматично. Майбутнє України залежить від того, що почуємо, що зробимо як християни для України. І це може...
І наскільки будемо мати в собі силу, завзятість до того, щоб піти до кінця в реалізації цього бачення.
Да. Да. Це неможливо зробити одній людини або якійсь місії. Це ми робимо разом, тому Together Media. Я дуже радий, що такі потужні люди тут є.
Напоследок одна, вспомнил, российская авиакомпания мала такий слоган «Все буде добре». І дальше така добавочка: «Мы узнавали, <laughs> мы уточнили». Але ж вони помилились, у них не дуже це добре.
Бережи вас Господь, підписуйтесь на канали усіх експертів. Ця програма, вона буде йти всюди, хто працює в цій студії. Тобто підписуйтесь на канал Ярослава Лукасика. Ще куди, де ти виходиш.
Християнська відкрита академія. Канал Християнської відкритої академії.
Християнська ми дуже мало про це. Ну, на Геннадія також підпишіться,
Якщо ще не підписались.
якщо ще не підписалися.
На Демидовича не підписуйтесь, не підписуйтесь, не тратьте дарма час.
І також на моїх каналах. У мене дуже класний канал.
Да.
Дивись, він називається «Шалом дом». Мир – це всім потрібно. І шалом ваш дом. Бережи вас Господь. До побачення.